На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Не нижче за 2,20 за літр молока. Уряд запроваджує нові правила. Держава сприятиме купівлі сільськогосподарської техніки. Аграрний фонд пропонує українцям найдешевші продукти. Ціни на хліб зростати не будуть. Цього року в цілому було зібрано 14,5 мільйонів тонн пшениці, 80% з якої є продовольчою. Окрім того, ще є перехідні запаси пшениці. Тому дефіциту продовольчого зерна немає. Однак на зовнішньому ринку збільшується попит на пшеницю, внаслідок чого спостерігається зростання закупівельних цін. Тому Міністерство аграрної політики та продовольства розпочинає застосовувати запобіжні механізми, щоб уникнути зростання цін на хліб для українських споживачів. Важливим кроком є забезпечення цінового балансу на внутрішньому ринку за рахунок інтервенції борошна із запасів аграрного фонду.
Та кількість зерна пшениці продовольчої, яку ми зібрали, вона складає у нас, ви знаєте, що пшениці ми в цілому зібрали 14,5 мільйонів тонн, з них 80% у нас продовольчої, тобто плюс перехідні запаси, тобто дефіциту пшениці і продовольчого зерна в нас нема.
Далі стислий огляд новин аграрного бізнесу.
Вітчизняні аграрії завершують збір пізніх круп'яних культур. Аграрії сподіваються отримати майже 170 тисяч тонн проса, що вдвічі більше за потреби внутрішнього ринку. Врожай гречки сягне 300 тисяч тонн, що перевищує попит українців на третину. Взимку українці будуть зі свіжими овочами. В Україні побудують нові сховища для продукції фермерів. На це Кабмін має намір надати додаткових 100 мільйонів гривень. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що за рік в Україні збирають близько 10 мільйонів тонн овочів та фруктів, а до споживача доходить лише 7. Решта псується. Аби зберегти врожай, на думку міністра, треба створити кооперативні сховища для селян-приватників. Тоді сезонних коливань цін на продукцію не буде. Соціально-економічна ініціатива міністра аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові виїхати до вас та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Ціна на основні мінеральні добрива у серпні знизилася на 5-10% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Експерти вважають, що протягом осені не буде суттєвих змін стосовно ціни на мінеральні добрива, адже осінньо-польові роботи вже розпочаті. Аграрії продовжують закупівлю мінеральних добрив для внесення їх під урожай 2013 року. На сьогодні забезпеченість добривами становить 35% або 225 тисяч тонн, що більше на 10%, ніж у минулому році.
Уряд пропонує створити більш сприятливі умови для роботи сільськогосподарських кооперативів. Відповідний проект закону схвалено на засіданні Кабінету міністрів. За ним пропонується надати усім сільськогосподарським кооперативам статус непідприємницьких товариств, що дозволить звільнити їх від оподаткування. Прийняття цього закону покликано суттєво покращити економічні умови діяльності кооперативів та їх членів, позитивно вплине на цінові коливання та продовольчий ринок і створить умови для функціонування прозорій мережі закупівлі та збуту сільськогосподарської продукції. Пряма мова міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка.
Ми врахували в законопроекті світові напрацювання, тож його прийняття значно покращить податкові та економічні умови діяльності сільгоспкооперативів. Також це дасть можливість виробникові впливати на ринкову ситуацію та працювати без посередників, що призведе до зменшення споживчих цін у межах продуктового ланцюжка. Збереження ж некомерційних відносин у кооперативі сприятиме отриманню додаткового доходу його членами, особливо при вертикальній організації кооперативу.
Держава цього року направить понад 1 мільярда гривень на підтримку садівництва, виноградарства та хмелярства завдяки діючому 1,5% збору від реалізації алкогольних напоїв та пива. Так, з початку дії закону в Україні посаджено майже 50 тисяч гектарів нових виноградників та 50 тисяч гектарів садів та ягідників, значну суму на закладку яких держава вже компенсувала.
У 99-му році наші парламентарії прийняли цей закон, він сьогодні діє до сьогоднішнього дня, і минулого року збільшено цей відсоток з 1% до 1,5. Це дозволяє, ну, щорічно раніше збирали десь 400-600 мільйонів гривень. В цьому році ми очікуємо більше мільярда, мільярд 75 мільйонів, значить, які йдуть на відшкодування вже понесених витрат садоводами, виноградами та хмелярами.
Аграрний фонд пропонує українцям найдешевші продукти. Тож тепер українці зможуть купити продукти за цінами нижчими за існуючі мінімальні. Аграрний фонд започаткував соціальний проєкт, відповідно до якого розпочав продавати на міських продуктових ярмарках борошно, гречку, вершкове масло та інші продукти харчування за найдешевшими цінами.
У випадку, коли ціни будуть зростати на ринку, у аграрного фонду є достатня кількість всього необхідного із того, що я перерахував, щоб здійснювати товарні інтервенції, знижуючи ціни для населення. Плюс з Київською обласною державною адміністрацією, з Київською міською адміністрацією ми започатковуємо проект, соціальний проект, де з того, що має аграрний фонд, з борошна, з запасів гречки, масла вершкового, ми будемо виїжджати на всі 10 ярмарок міста Києва.
Україна цьогоріч, незважаючи на несприятливі погодні умови, повністю буде забезпечена зерном. Про це, виступаючи на 9-му форумі Ялтинської європейської стратегії, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Керівник уряду сподівається, що вже за декілька років наша країна займатиме перші місця на світовому ринку зерна.
Мы имели сейчас Сельскохозяйственный год 2011-2012 крайне тяжелый. У нас была сухая осень, практически не было дождей. И не было дождей до начала июля. Но мы соберем примерно 47 миллионов тонн. 23 миллиона и 47. Есть разница? Это тоже наш ответ с точки зрения обеспечения продовольственной безопасности. И те усилия, которые сейчас наше правительство прилагает, в течение ближайших 5 лет выведут Украину примерно на 100 миллионов тонн зерна. И мы станем крупнейшим игроком на зерновом рынке.
Президент України Віктор Янукович своїм указом від 12 вересня призначив першим заступником міністра аграрної політики та продовольства Івана Бісюка, який раніше обіймав посаду заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Наступним своїм указом глава держави призначив Михайла Чужмира заступником міністра аграрної політики та продовольства, керівником апарату. Відтепер молокопереробники рішенням уряду зобов'язані закуповувати молоко у селян не менше 2 гривень 20 копійок за літр. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк допускає, що у разі, коли молокопереробні підприємства не відреагують на сигнал уряду, їм можуть скасувати пільги. Тож міністр закликав переробників припинити використовувати монопольне становище, оскільки немає причин утримувати закупівельні ціни на рівні гривня 60. Він назвав таку низьку ціну безпідставною та нагадав, що цьогоріч ціни на молочні продукти зросли, а рівень експорту, який було втрачено внаслідок зменшення постачання до Росії, відновлюється.
Після прийняття постанови бачимо зростання на 5% закупівельної ціни. Ми постійно проводимо з молокопереробними підприємствами наради. Кабінет міністрів планує, ми плануємо як міністерство внести зміни перерозподілу коштів тих, які в нас передбачені в бюджеті, і додатково виділити на створення молочарних кооперативів і заготівельних кооперативів в цьому році 100 мільйонів гривень. Чому? Тому що ми бачимо, це один з єдиних економічно-ринкових важелів щодо цінової стабілізації і підвищення товарності і якості молока.
За 8 місяців поточного року в Україні вироблено 7,8 мільйона тонн молока, а це на 2,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зокрема, сільгосппідприємства наростили виробництво молока на 13%.
У господарствах населення стимулювати зростання виробництва молока буде програма із виплати дотацій за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби. Адже поступово поголів'я худоби у господарствах буде нарощуватися.
За результатами 8 місяців у нас в цілому по країні вироблено молока на 2,5% більше, ніж за цей же період в минулому році, що є, в принципі, непоганим досягненням, зважаючи на ті всі проблеми, які всі весь час озвучують. Крім того, сільськогосподарські підприємства виробили на 13% молока більше, що є також для нас, наприклад, це непоганий орієнтир.
На Сумщині державні інспектори карантину рослин у вантажі кормової суміші виявили карантинний організм – амброзію полинолисту. Вантаж вагою 260 тонн призначався на експорт до Білорусі. У цій країні також діє заборона на ввезення карантинного бур'яну, тож з метою недопущення повернення до України кормосуміші її було вивантажено та очищено. Зрештою, повторна експертиза дозволила відправку партії за призначенням.
З метою попередження надходження нотифікаційних повідомлень від Білорусі було проведено ряд фітосанітарних заходів щодо доочистки зерносуміші. В даному випадку була проведена сепарація зерносуміші, і за результатами висновка фітосанітарної експертизи амброзії полинолистої насіння не було виявлено.
В Україні зафіксована динаміка розвитку галузі свинарства. Зокрема, цього року було вироблено 750 тисяч тонн свинини, а це на 50 тисяч тонн більше, ніж торік. Говорячи про якість української свинини, то вона повністю відповідає усім вимогам. Адже в Україні здійснюється жорсткий контроль, який дає змогу гарантувати належну якість продукції.
У нас заплановано до кінця року, протягом року виробити 750 тисяч тонн. Для порівняння, скажу, в минулому році було 700 тисяч тонн, що говорить, що ми таки, незважаючи на всі ті чинники, які можуть бути, які є несприятливі, все ж таки свинини виробляємо кожен рік більше і більше. Це, до речі, динаміка прослідковується і порівняння до попередніх років.
Споживання вітчизняної прісноводної риби буде збільшуватися завдяки зростанню її виробництва у внутрішніх водоймах. Зариблення внутрішніх водойм є одним із кроків розвитку рибної галузі України. Нині у природні водойми загальнодержавного значення у першому півріччі випущено майже 4 мільйони екземплярів молоді цінних видів риб, з яких 1 300 000 – осетрові. У спеціальних товарних рибних господарствах за перше півріччя цього року виловлено 1227 тонн цінних промислових видів риб. Це на 62% або на 471 тонну більше порівняно із аналогічним періодом минулого року.
Рибна галузь має ряд направлень, і основні з них для нас, як для держави, це зариблення внутрішніх водоймів і нарощування виробництва товарної риби на внутрішніх водоймах, тому що нам необхідно Зробити імпортне заміщення і здешевити прісноводну рибу на внутрішньому ринку.
Міністерство аграрної політики та продовольства розробляє комплексну програму розвитку сільськогосподарського машинобудування із урахуванням можливостей аграріїв щодо придбання необхідної техніки, а також пропонуватиме компенсацію за кредити, які будуть витрачені на придбання сільгоспмашин.
Розробити програму, комплексну програму розвитку сільськогосподарського машинобудування з урахуванням і напрацюванням можливостей сільгоспвиробників її придбання. Нашим департаментом було відпрацьовано спільно з постачальниками сільськогосподарської техніки, особливо для дрібнотоварних виробників, випущений каталог, який розповсюджений практично по всім сільським і селищним радам.
Через зношеність матеріально-технічної бази сільськогосподарських підприємств кожного року Україна втрачає до 20% урожаю. Технологічне забезпечення сільського господарства зараз потребує радикальних змін. І системна державна підтримка виробників та аграріїв допоможе відродити галузь машинобудування в Україні.
Невеликі господарства не можуть собі дозволити сучасну, економну і практичну техніку. Буде зроблено ряд кроків на здешевлення кредитів і на підтримку тих лізингових програм, які вже працюють на сьогоднішній день в нашій країні. Уряд повинен працювати як на стимулювання виробників сільськогосподарської техніки, яка вже відрізняється технологічно і якісно від тієї техніки, на якій працювали раніше.
Дніпропетровщина та Київщина найбільше користуються допомогою консультаційного центру, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Ці дві області вийшли на 10% вперед від загальної кількості дзвінків. Менше за все звертаються мешканці Волинської, Рівненської та Чернівецької областей. Здебільшого додзвонювачів турбує питання щодо процедури ідентифікації тварин та отримання ліцензій на товари захисту рослин. Також веде перед питання щодо державного регулювання мінімальної закупівельної ціни на молочку. А саме, чи регулюється на державному рівні мінімальна закупівельна ціна на молоко.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 22 серпня затверджено мінімально допустимий рівень цін при закупівлі суб'єктами господарювання незбираного молока другого гатунку. Цей рівень становить 2 гривні 20 копійок за літр без зарахування ПДВ. Здійснення контролю за виконанням цього рішення покладено на Державну інспекцію з контролю за цінами, представництво якої є в кожній області.
І трохи анонсів.
29-30 вересня. Місто Миргород. Другий український фестиваль «Свято Миргородської свині 2012». На гостей чекає жива музика, 100 страв зі свинини, а також маса конкурсів і розваг. Незабутні враження і хороший настрій гарантовано. Не пропустіть.
А 5 жовтня у столичному готелі «Козацький» компанії «Абі Україна», «Інагро» та 1С проведуть конференцію «Ефективне управління агробізнесом». Тут розкажуть та покажуть, як за допомогою сучасних систем можна оцінити реальну собівартість продукції, вести достовірний нецентралізований облік роботи географічно розподіленого підприємства і оперативно планувати діяльність та аналізувати її результати. Приходьте, буде цікаво. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна». Газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць коштує 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» друкує на своїх сторінках практичні поради, як позбутися коренепаросткових бур'янів. Зернові колосові культури, цукровий буряк, ріпак. Як їм вижити на полі, читайте на сторінках «Пропозиції». Інформаційне агентство «AgroNews» оприлюднює інформацію про технології, що дають змогу використовувати залишки сільгоспвиробництва для продукування твердого біопалива, біогазу тощо. Чому це дасть змогу поліпшити забезпечення енергоресурсами на селі? Читайте на відповідному сайті. Кооперативи запускають завод, про це пише газета «Рідне село». Незабаром у Чернівецькій області запрацює перше в Україні кооперативне молокопереробне підприємство. Небайдужі створили, небайдужі прочитають про це на сторінках «Рідного села». Інформаційне агентство «Реджо Ньюс» повідомляє, що Україна та Німеччина планують удвічі збільшити обсяг торгівлі сільськогосподарською продукцією. Також Німеччина консультуватиме Україну щодо використання її досвіду у нарощенні виробництва аграрної продукції. Про що говорив у цьому контексті на 11-му засіданні Німецько-українського аграрного комітету перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Іван Бісюк, читайте на сайті агентства.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре!